Так, йдемо до старовинної хати. Закинутої. Це окремий в'їзд від траси. Неприбраний, захаращений. Ну, прикольно, бо бач, зарослі такі.
Тут не як то, а вампіри живуть.
Зарослі такі, вон два ставочки вже, як нічого такого немає. Ще дві яка дорога, ти десь йде аж туди далеко. Окремий такий в'їзд. Точно як в цих бразильських серіалах колись показували. О, щось вимальовується. Ого.
Закривати.
А, це точно та хата? Диви, <laughs> капут.
Це правильно.
Все обмальовано. Зараз підійдемо ближче, подивимося. Тут така капець територія. Диви, там ще одна дорога туди повертає. Ого. Йдемо низом чи верхом? Тут же вон ці, не знаю, чи то так була та гора, чи то воно так пообсувалося. Щось попадали якісь же покрівельні матеріали. Ну цікаво так. Це ж ви собі розуміли, десь кілометрів десять від міста. Навіть, певно, десять нема, може сім кілометрів від міста. І отака величезна територія з цими. Тут видно, що і сад, садки якісь були, і ці ставочки такі маленькі. Вон ще якесь підсобне приміщення. Один в'їзд з тої сторони, другий в'їзд з тої сторони. Така хата собі стоїть. І ні, ніхто її, ну, не її, хоча б цю територію ніхто не купує, не забудовує. Тут всі б'ються за місце, щоб забудувати, а тут, дивіться, вон які підмурівки пообросші мохом вже, по колу заїзд такий. Круто, що ні, дивіться, яка хата. Як дворець. А тут, певно, по колу. Та, то по колу заїзд такий, там вон підмурівок. Ну йдемо, я тако скоренько вам зараз покажу. Ага, тут от підмуровано. Там наверх заїзд, добре, йду я тоді на сходи. О, тут такими ось сходками піднімаємося. Вибачайте за зйомку таку непрофесійну. Ого. Ого, ого. Ну так, цікаво. Всі б'ються за кусочок землі. Ну, скажем, краєвид такий нічого з тої хати. Зараз вище піднімемо.
Та, чесно сказати, віє такою старовиною. Шкода, що так це все пообмальовували тим графіті. Мають графітчики де відірватися. Ну так, цікавенько. Якісь ходи підвальні. Цікаво, цікаво. Ну що, так жити нічого, дивіться, яка. Звідси тераса. Ну це якась така будова не є старо, дуже старовинна. О, дивіться, Чарлі Чаплін. Ха. Гарно. Вийшов собі тут, правда, сів, зробив якогось чайку або кави. Звідси гори. Цікаво, що за люди тут жили. Чекайте, бо ще в дзюру впаду. Тут де прикол. Цікаво. Стіни дерев'яні. Звідси краєвид, точно як якийсь старовинний маєток. Дивіться, дерева які класні, бачите? Такі мохом зеленим обросші. Ну, хата, так як і всі хати, пахне деревом. Ще не дуже вона така, бачите, знищена всередині. Ну це вже хтось точно повідривав, якісь варвари, бо не думаю, що воно само поруйнувалося. Ну, коротше, отаке от. Мали графічки, де по... повідірватися. Ну, планування інтересне. Тут темно, не знаю, що тут побачити. Коротше, кімната. Тут, я так розумію. Чекайте, щоб ще десь в дзюру якусь не впасти. Ого! О, круто. Перехід. Тут, певно, був санвузол, там видно, вон каналізація виведена. Перехід в другу кімнату. Цікаво. Ну тут це все дерев'яне. Ого, чекай, бо тут можна провалитися. Чуть не впав. Отакі от. Коротше, руїни. Тут якась спальня, певно, була.
Ну тут глухо було, вікна тут не було, то вже зробили вікно. Все, кінець. Там що внизу? Там не пройдеш?
Ми не хочемо туди йти.
А що таке?
Просто.
А що там внизу? Йдемо глянемо, то щось народ боїться. Ого. Цікаве планування, скажу вам так. О, і там ще є хід. Капець. Тут вже треба, певно, включати. Ні, можна ще спуститися. Ну я фонарик не включу просто, бо зараз виключиться камера. То мусите онлайн зі мною тут прогулюватися. І вихід на вулицю, на задній хід. От так. І тут ще одна панорамка така, бачите? Круто. Якби хтось собі прикупив таку хату, то робота тут валом. То якесь, не знаю, що то було. Бойлер наче. Електрощиток, а ну йдемо ще скоренько, зараз вертаємося назад. Огляд буде великий і довгий. Там назад по тих сходах піднімемося. Ставлю на паузу. Отут я ще не був. Тут вихід. Ага. Все ясно. Тут ми вийшли знову на ту саму терасу. Ну так, скажем, хата величезна. Вражає. От і все. Всім па-па, бувайте, побачимось, почуємось.